Велике щастя знайти людину, яка приймає вас, навіть якщо це буде просто друг чи знайомий. А якщо знайдете ще партнера, який приймає ваші емоції, реакції, думки, це буде велетенське везіння, велетенське щастя, бо більшість із нас виросли в середовищі, де потрібно було бути зручними, не злитись, не плакати, не сперечатись. І от коли нарешті ми зустрічаємо людину, з якою можна бути справжніми, спочатку нам навіть страшно, ми починаємо грати ролі, посміхаємось, коли боляче, мовчимо, коли хочемо сказати правду. Але коли поруч з вами той, хто не відвертається від ваших емоцій, ви поступово розслабляєтесь і починаєте показувати себе. Не красиву свою версію, а ту справжню. І саме це і є той момент, коли ми по-справжньому дорослішаємо. Бо той простір прийняття, який ми шукаємо в дорослому житті, це саме те, чого нам бракувало від батьків. І коли ми знаходимо людину, яка приймає нас такими, які ми є, навіть із неприємними емоціями, це не слабкість. Це наша можливість навчитись чути та приймати себе. І навіть якщо ці відносини не триватимуть все життя, вони вам дадуть ту цінність, яка якраз і на все життя. Бо кожна така зустріч – це ще один крок до внутрішньої зрілості.